Цьогоріч Всеукраїнському психологічному фестивалю одинадцять років. І метою саме цього паростку було те, що надати підтримку всім людям допомагаючих професій.
Паросток – це унікальний простір, куди приходять люди, які хочуть дізнатися більше, які хочуть вчити і вчитися.
Сьогоднішня дискусія показала, наскільки глибокі теми піднімаються, різнопланові. Я дуже рада, що такі заходи проводяться, тому що вони є корисними для всіх нас.
Паростку бажаю успіхів, навчання, енергії, натхнення.